Відтепер 12-річний Олексій до петард та феєрверків зась. Через отримані опіки він вже тиждень в лікарні, пробуде тут усі святкові дні. Хлопця ще чекає пересадка шкіри. А починалося все з простої забави з петардами.
Я купив димовуху, стояв, через 20 хвилин, вона була в мене в кишені, через 20 хвилин я стояв в іншому магазині, і вона в мене задимілась в кишені.
На сусідньому ліжку теж підліток, теж постраждав від петард. Хоча про елементарну обережність при користуванні піротехнікою забувають і дорослі.
Батьки купляють петарди, не навчають дітей, як ними користуватися. Петарди були пошкоджені, зігнуті, поломані. І дорослі, які один пацієнт, який сам виготовляв вибухові, сам готовив, дістав опіки, а інший пацієнт просто не знав, як користуватися, запалив петарду, вона почала горіти, він щось не зрозумів, куди той фітіль подівся, нагнувся, вибухнуло.
Тим часом центр термічної травми переповнений не лише пацієнтами з опіками, але й обмороженими. Такі люди потрапляють сюди щодня.
Ходив, ходив, не так пекло, потрошечки пекло. Та й все, а потім я собі не звертав уваги на то так. А ноги було. А потім що? Потім десь почалося то, нога опухла повністю.
Половина пацієнтів з обмороженням – люди без постійного місця помешкання. Крім цього, до глибоких обморожень часто призводить святкування з надмірним вживанням алкоголю.
Більше 90% вони всі були в стані алкогольного сп'яніння, випили, лежали, заснули, збудилися, за допомогою не зверталися, за допомогою вони вже аж побачили тоді, коли пальці почали темніти, нога опухати, тоді аж зверталися.
Чотирьом пацієнтам довелося ампутувати нижні кінцівки або пальці, тому лікарі нагадують про теплі рукавиці та взуття. Якщо ж ноги таки обморозили, медики радять якнайшвидше зайти в тепле приміщення і обов'язково звернутися по допомогу. Зокрема, до центру термічної травми, що знаходиться у 8-й міській лікарні. Тим паче, що синоптики прогнозують на Львівщині зниження температури до 18 градусів морозу. Жанна Ліщенко, Андрій Турянський, НТА Новини.